Що б там не казали у великих містах, які мають щастя спостерігати на власні очі професійний футбол вищого гатунку, але аматорські змагання – це все ж таки особливий вайб. А коли час підводити підсумки чемпіонату або кубку, то організація фіналу та його антураж – це окремий вид мистецтва. Так вийшло і в Юріївці, де саме господарям поля випала нагода організувати фінал Кубку Дніпропетровської області між агросферою та новосанжарським стандартом.
Велика вдячність Юрівській громаді за те, що прийняли у себе і організували такий матч. І дійсно сьогодні був святковий такий настрій, атмосфера на стадіоні. Було багато молоді. На стадіон зібрались місцеві вболівальники.
Важко не було нічого, у нас це злажена робота команди. Оприділилися кожен по обов'язку, і ми ще не один могли б таке провести. Фінал дуже здорово, приємний. Да, команда «Стандарт» вище. Ми там програли в них на трудових резервах один нуль. Ну, нічого, у нас все впереді ще.
З обгорткою фіналу все вийшло дійсно прикольно та атмосферно. Залишалося тільки питання, якою вийде на смак сама гра. Звісно, Стандарт – безумовний фаворит, але кубок є кубок. Класика жанру. У таких матчах сценарій може піти зовсім не по плану для будь-кого. Тому у таборі агросфери сподівалися на диво, на себе та на класичне. Все може бути, все може статися.
Да, волнение присутствует, мандраж присутствует, но все у нас получится, если выполним то, что нам надо.
Недооцінки не було, все було сказано перед грою, щоб ніяких там, як то кажуть, там спустя рукава ніхто не виходив. Всі налаштовувалися на бойову гру. Це кубок. Тут немає слабких, сильних. Тут може все розвернутися за одну хвилину, якщо десь недооцінив суперника, він використає момент і потім можна вже не досягнути тої цілі, яку поставив.
Початок матчу вийшов дуже спокійним. Як не намагалася місцева торсида підтримати своїх, Агросфера мала принаймні зрозуміти, чи піде Стандарт одразу вирішувати долю матчу, чи все ж таки будуть як потужний удав за допомогою гіпнозу нівелювати супротив своєї жертви перед смачною трапезою. По великому рахунку так і вийшло.
Бандерлоги, хорошо ли вам видно?
Идем отсюда. Тебе не годится видеть то, что здесь будет.
Вже на шістнадцятій хвилині Вергун вперше вкусив голкіпера Агросфери Артема Штанька. нуль один у матчі. І це вже дванадцятий гол за сезон на рахунку Дмитра за Стандарт. Тридцята хвилина фіналу. Перехоплення Лавриновим у центрі поля. Фірмова, розмашиста атака гостей, яку спокійно завершує Петро Плачков, збільшуючи перевагу новосанжарців до двох м'ячів. На сороковій хвилині господарі збивають майже на лінії карного майданчику невгомонного Вергуна. І за товариша по команді мститися підходить Мігунов. Удар, поперечина грає на боці Агросфери. Більш вражайним на голи виявився другий тайм, на початку якого Мігунов знову змушує капітулювати кіпера господарів, і це вже нуль три, які знімають усі питання щодо переможця фіналу. Більше того, коли Гліб Литюк оформлює четверте взяття воріт, то виникло лише одне питання – чим це все закінчиться до фінальної трелі арбітра. Але якщо хтось очікував на подальше побиття Агросфери, то ні. Юр'ївці знайшли в собі сили закуситися з підопічними Олександра Обревка та побалувати і своїх прихильників. Сергій Шаповал на п'ятдесят восьмій хвилині за допомогою рикошету розмочив рахунок один чотири, вписавши і своє ім'я у бомбардирський протокол фінального матчу. Пропущений гол навряд чи міг внести якусь стурбованість за кінцевий результат у гостей. Все під контролем та буде Стандарт. Те ж саме, судячи з усього, у думках ще одного героя фіналу Олександра Мігунова. На останній хвилині основного часу Вадим Антипов скорочує різницю в рахунку, але на більше у суперників не вистачило ані сил, ані бажання, ані часу. два чотири на користь Стандарту, новоспеченого переможця у розіграші Кубку Дніпропетровської області.
Дуже гарне свято влаштували. Дякую Дніпропетровській області за е, організацію цього е, фіналу. Також Юріївській громаді дякую. Тут дуже гарне свято, багато дітей було, багато глядачів було. Е, Ну, чудово все, все, все прекрасно. І також хочу привітати е, свого е, суперника на полі, але колегу по капітанській пов'язці Євгена Фетисова з днем народження. В нього сьогодні було, вибачай, друже, ми обіграли, але все рівно бажаю щастя, благополуччя і натхнення, і побільше е, продовжувати кар'єру на футбольному полі.
Ну, трохи вам підпортили день народження, ми вас вітаємо. <laughs> Як там було на полі у фіналі Кубка Дніпропетровської області?
Та, гадаю, почали дуже непогано, але наші фізичні кондиції проти команди, яка тренується і грає через два на третій, ну, скажімо, було мало шансів. Ну, так і сталося. Десь терпіли двадцять хвилин, могли забивати, потім хлопці забили м'яч, другий. Все стало дуже тяжко для нас. Ну, оце ми грали до кінця, це саме для нас головне. А так, хлопців я вітаю з перемогою, з заслуженою перемогою, ніяких питань немає.
Завершувалось футбольне свято у Юріївці церемонію нагородження кращих команд сезону на Дніпропетровщині. Срібло чемпіонату у активі АГРО К М Р з Троїцького Павлоградського району, бронзові медалі чемпіонату області та почесні відзнаки фіналіста Кубку області на балансі агросфери.
<laughs> Сьогодні місцева влада пожелала, щоб Стандарт перейшов назад у Полтавську область, щоб не заважав вам чемпіонами ставатись.
Це дуже круто, що у нас відкритий чемпіонат. Якщо не тільки дніпропетровські, а і полтавські, і харківські команди, це вже напоминає нам другу лігу. Ми домовилися, як тільки закінчиться війна, ми збираємо весь люд на стадіоні, розставляємо столи і празднуємо перемогу. Майбутнє хочемо об'єднати посилі- посильно всіх по Павлоградському району, зробити команду, як була раніше у Межиріччі, щоб вона грала на порядок вище.
Золотий сезон на Дніпропетровщині вдається "Стандарту". Новосанжарці забирають все місцеве золото у банк своїх футбольних досягнень, перемігши і у чемпіонаті, і у звітному фіналі Кубка.
Золоті медалі чемпіонів, золоті медалі володарів Кубка. Стандарт Нові Санжари.
Мені як президенту дуже приємно, що моя робота дає якісь результати. Да, це поки що не, не ті результати, які я хочу бачити, але потрібно працювати далі, як і футболістам, так і мені, для того, щоб ми мали можливість в майбутньому е, радувати всіх болівальників і в першу чергу бути задоволеним з результатом.
Так, е, стали чемпіонами, стали е, володарами Кубку Дніпропетровської області. З- Звичайно, це дуже приємно. Дякую всій команді, дякую е, президенту за те, що е, підтримує команду. Цей е, нелегкий час, скажімо так, е, команда існує і прогресує.
Гості сьогодні виграли все. У нас прийнято бути відкритими, і ми з е, великою вдячністю і радістю приймаємо будь-які колективи і е, будемо тільки радіти, якщо наші регіональні змагання будуть підсилюватись такими гарними колективами. Ще раз дякую фіналістам, президентам клубів, тренерам за сьогоднішній фінал. Вони роблять наш футбол більш яскравим, сучасним і е, займаються його розвитком в нашому регіоні.
Я дякую всім болівальникам, які сьогодні прийшли на це чудове свято футболу, яке організували місцеві керівники в Юріївці. Це дійсно було свято футболу. Дякую федерації, яка запросила нас на цей, цей чемпіонат. У нас були свої задачі, і чемпіонат і кубок ми розглядали як етапи підготовки до чемпіонату України серед аматорів. Але це ні в коєму разі не каже про те, що ми не хотіли виграти ці, ці змагання. Ми перемогли. Вітаю свою команду, яка, незважаючи на такий графік, який в нас зараз є, продемонструвала ті якості, які дозволили нам перемогти в цьому матчі.